Доброго вечора, шановне панство. Вітаю вас на своєму каналі Етно Екопарк. Звати мене Ніла Близнюк і ми з Житомирщини. Зайшла я сьогодні в свій парк із двору, бо я сьогодні зайнята була дуже-дуже великою роботою, обрізала. Обрізала троянди, підв'язувала лілії, тому що вже геть похилились до землі. І ось на вечір зайшла сюди. І здивував мене цей лілейник. Насправді він, мабуть, вже був у мене. А можливо і ні. Не знаю. Ну, чомусь я звернула на нього дуже-дуже гарну увагу. Він є темніший. Він просто самий чорний із лілейників, які є у мене. І теж махровий. От уявіть собі, майже чорного лілейника, махрового, і ось ті краї біленькі. Бачите? Краса, краса. Ну, лілейники вже почали квітувати. Гарні. Гарно квітують вже і гарні. Так, просто пройдемося. Теж попідв'язувала, як бачите, бо все лежало після дощу. Сьогодні зайшла на хвилиночку на Фейсбук і побачила, яке лихо погода наробила у південних областях, зокрема в Одеській області. Ось мало нам сусіднього лиха, то ще й природа творить. Ось якийсь розцвів. Теж гофрушка.
Гарний. Гофрушка. Ну, є досить дорогі лілейники у мене. Ну, це теж. А що це за лілейник? Це взагалі якийсь цікавий. Дивіться, на одному кущі. Не зрозуміла я. Чудо таке бачили? Один стовбур. Цей червоний, цей майже білий. Хамелеон. Це, напевне, оце він теж. Таки да. А розцвітає він, мабуть, стає ось такі світліше. Ну, не знаю. Так, ці вже позакривались всі. Дивіться, як гарно цвітуть флокси. Ну, вони свою роль, як затіняюча ширма для гортензій, зробили гарно. Бачите, вже видно, що вони затіняють. Ще раз покажу свою лаванду. Дивіться, вона вже краще розцвіла. Мені сказали, що ця лаванда не зимує, навіть на півдні. Це не нашого регіону лаванда, але тим не менше грати з нею я згодна. Викопаю і перенесу в приміщення холодне. А це лаванди вже ті, які зимують. Це, як бачите, з черенків. Це мої череночки з того року. Бачите, які гарні кущики вже. Матіола. Ой. І хоча і дощ пройшов, холодно. Дивіться, вже вечір, пізно-пізно, а бджоли на Вероніці царствують.
Мене запитували, чи є у мене перовськія. Є. Ось моя перовськія. І вже дала бутони. Це один кущик, ось показую. А он інший кущик. Сьогодні декілька взяла череночків. Ніколи я її не черенкувала, тому не можу сказати результат. Просто вирішила спробувати. Ой, вони різні. Цей світліший, а цей геть темний. О, покажу, що вам зараз. Дивіться, ось Пінк Анабель. Дивіться, яка вона гарна. Вже вона розквітла. Ну, вона трішки відрізняється і від Інвізібла. Інвізібл, мені здається, що він світліший. Зроблю фото і порівняю. Да. Інвізібл світліший, а Пінк Анабель темніша. Вона така більш, якось так дивіться, то вона ніби аж червона. А можливо, що Інвізібл раніше заквіт, де вже вигорів. Не можу сказати, ну але схожі. Якщо ганятися за сортами, то, мабуть, не варто. Можна мати одну якусь і доволі буде. Бачите, альстремерія зацвіла. Правда, вона дала досить малесенький такий пагінчик, але квітує. Що це означає? Ну, скажу так, що не дуже вибаглива вона рослина. Була обрізана влітку. Ось місяць назад я її купувала. Да, купувала місяць назад десь, ну, може, чуть більше, як місяць. І вона вибила, мені сказали обрізати її, я її обрізала. І ось вона вибила пагінчики. Бачите, ось. Це все вона. А то я не обрізала одного, і він уже переквіт і теж знизу вибив. Теж лілейники, ось махрушка, мені здається. Зараз підійду ближче. Да, бачите, такого я не показувала ще. Дивіться, який він гарний. Він рожевий-рожевий і махровий.
Все цвіте. До речі, вибила бутони. Ось, дивіться, будлея. Ось ця карликова будлея, яку я нещодавно купувала в горщику, вже з бутоном. Ну, подивимося. Один кущик геть, подивіться, як він розпушився, який він гарний став. Це, мабуть, неділь дві назад я її купувала. Ось така вона гарненька стала за цей період. І ось меншенький кущик. Але теж з бутоном. Мають бути різні. Побачимо. Щось я не бачу в себе ніде в цьому, серед квітів, серед лілійників я ніде не бачу спайдеру. А були. Повинні бути. Ось це дуже... А, ось передає колір. Дивіться, який колір шикарний. Я так хотіла зловити його. Він простий лілійник, ну, в нього незвичний взагалі колір. Шикарний. Просто шикарний. Ну, це не спайдер. Це схоже щось, але далеко не те. Ой. Ну, це такий самий, тільки щось він. Дивіться, хотіла показати вам. Знову квітує темнолисна вейгела Олександра. Я її черенкувала. Вона низькоросла, темнолисна, низькоросла і квітує цілий сезон. Вона взагалі не перестає квітувати. Ось почала з весни і продовжує до глупої осені. Дивіться, яка вона гарна. Ось у мене є три кущики. Зараз відійду і покажу, як вони виглядають в саду. Раджу, от чесно, я її раджу завести в кожному в сад ось таку невеличку вейгелу, навіть у малесенький садочок, а краса неймовірно гарна.
Ще є такий у мене бордюрний лілейник. Він теж простий, але дуже гарний колір. Насправді він більш темніший і дуже-дуже гарний. І бордюрний такий низесенький, і теж ось так масивно квітує. Ще хочу вам показати і запитати, можливо, хтось із вас може мені сказати, коли збирать і сіять бризу. Ось дивіться, це бриза багаторічна. Бачите? Ось зараз вже вона така. Я вам показувала її, вона дуже зарані, дуже рано починає квітувати. І ось уже липень місяць, скоро буде середина, вона стоїть ось така красунька. Хотілося б, звичайно, її розмножити. Наростає вона, я б не сказала, що швидко. Вона не просто не агресивна, вона, я б сказала, навіть така тугодумка. Ось такий кущик. Ну, хотілося б ще мати таких. Мені говорили, що вона росте в дикій природі. Що вона є в... Ну, в нашому регіоні нема точно. Ось цієї бризи, трясунка або бриза, у нас її немає. Тому хотілося б розмножити. Вийшов звірина на охоту, на мисливець наш. Дьомік? Ой, який Дьомік у нас хороший. Виспався, тепер буде займатися дуркою. Так. Ну, це теж лаванда. Ось така у мене алея з лаванди. Бачите? Ну, маю в планах продовжити. Ось. Хочу продовжити аж до кінця ось таку лавандову алею.
Це теж лілейник, він відрізняється від цього, що я першого показувала, це відрізняється від нього. Але схожий. Можливо, це я, можливо, і той самий. Цей в тіні геть. Покажу ще раз. Ой. Ой, господи. Покажу ще раз аканта. Дивіться. Ах, яке колюче. Дуже гарний. А ти де взявся? Де ти взявся? Де Дьомік узявся? Де маленький Дьомік узявся? Так за мамою ходиш, да? Ходиш за мамою. Боже, який мій хлопчик гарний. А де ти рудого загубив? Де Рудік? Рудік де? Це ще лілейники. Ну ось гарнезний. Такий вже гарнезний лілейник. Можливо ж тут тінь і йому. Я навіть не можу показати, який він завбільш. Боюсь поламати щось. Дивіться, який він. Гарнезний, гарнезний. І який кущ. Масивний. Гарний дуже. Це уральські скази. А це ось, це вже мій сіянець. Він дуже яскравий. Ну, от камера не передає, дивіться, який він гарний. Це френч болеро. Друга квітка розпускається. А це наречена втікачка.
Бачите, сині. А цей, шкода, що не передає кольору. Він темно, який він темно? Він темно-бордовий. І він вийшов в одному кущі. Я не могла так їх посадити. Це сортовий і, мабуть, з того року ось цей з дорогих. Тому що, ну, шкода, що я не можу передати кольору. Ось, можливо, так. Дуже незвичний. Він такий темно-темно, ну, який бордовий. Цікавий. От вживу він дійсно цікавий. Дивіться, які пушики. Які пушики. Палітра художника. Горець. Подивіться, які красень. Ред Барон розвалюється. Мені це не дуже до вподоби. Він вищий. І він ось, його треба або підв'язувати, або підтримувати іншою рослиною. Бачите. А це невідомий красень цей. Він має бути великий. Ну, це відомий всім красень. Це наш Дем'ян, який загубив Рудіка, і йому дуже-дуже скучно. Сумно йому без Рудіка. Дьомік, да? Ось такі, бачите? Ось такі горці. А ще такі цвітуть. Тут цілий ряд різних теж. Бачите? Ось цей дуже гарний. Такий гарний. Ось він такий дійсно є. Він такий настільки насичений колір у нього. Чуть темніший, але дуже-дуже насичений. Це ось подивіться, які. Теж дуже цікавий колір в нього. Що в нас там далі є? А це, дивіться. Куди мама, туди зайчик. Ось.
І дивіться теж, які великі-великі, гляньте. А колір, ой, який, оце такий є, яскравий-яскравий. Його видно з усюд. Який красунчик. Ну і тут мої трави. Покажу ще цибулю декоративну. Дивіться, пізня, яка вона гарна. І, ну, це Баба Яга. І покажу ще вам свою мальву. Штокроза, мальва. Дивіться. Ну от, гляньте. Що можна сказати? Троянда відпочиває. Висівала я її з насіння. Ось ваші, хто замовляв, ось ваші опунції вкорінені вже, бачите, які вже гарненькі. Я потім по очитках зроблю відео. Там в пропозиціях буде трохи очитків, бо я маю десь сортів, мабуть, з 20 різних. Тому можу щось запропонувати. Зайчиня. Ось на цьому і це теж цибулька. Така точно, як там. Ось така вона. Дивіться, яка вона гарна. І пізня. І на цьому буду з вами прощатися. Гарного всім вечора, тихої ночі, продуктивного дня і спокійного ранку. І все буде Україна!